Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні за братство. Братство – це загін, який діє в складі центру Тимура, головного управління розвідки. І я хочу розказати вам, чому вам, якщо ви християнин, потрібно приєднатися до братства. А якщо ви не християнин, то вам доцільно якомога швидше повірити в Господа нашого Ісуса Христа і тоді приєднатися до братства. Братство – це традиційна форма самоорганізації українців. Українці організовувалися в братства щонайменше з 15 століття. Військо Запорізьке було колективним членом Київського Богоявленського братства. Саме туди, в це братство, інтегрував це військо Сагайдачний. З братської школи свого часу виросла Києво-Могилянська академія. З братських друкарень виросла вся українська освіченість 16, 17 і 18 століття. Наше братство – це міжконфесійна спільнота, в яку входять православні, католики, греко-католики, протестанти. Все це наші добрі брати. У нас є дискусії між собою щодо обрядів, щодо деяких принципів віросповідання, але це братерські дискусії. Ми всі об'єднані спільною боротьбою. Ми всі брати по зброї. Стратегічним завданням братства є подолання розколу, який є між християнами віддавна, подолання цього розколу знизу. Ми розуміємо, що зверху цього не зробиш. Але тут, внизу, в бою, в роботі, в боротьбі ми всі брати, між нами дуже невеликі різниці, хіба що естетичного характера. Комусь подобається більше урочистість православної літургії, а комусь більше до вподоби активне, енергійне протестантське прославлення. Братство прагне доповнити національно-визвольну боротьбу українського народу війною за віру. Те, що зараз відбувається, для нас, християн, є війною за віру, адже ми протистоїмо страшному ворогу. Цей ворог часто наряжається в християнські шати. Це абсолютно брехня. З Біблії ми бачимо, що найстрашнішими ворогами Христа є не іновірці, не сатаністи, не атеїсти, але лицеміри. Московський патріархат – це збіговисько огідних лицемірів, які відштовхнули від віри більше людей, ніж їх відштовхнула вся разом взята атеїстична пропаганда. Попри вогонь християнської віри, який палає в наших серцях, ми завжди знаходили спільну мову з мусульманами, наприклад, в нашій спільній боротьбі проти московитів, проти Ірану. Що краще об'єднує, ніж спільний ворог? Отже, завданнями братства є очищення, підтримка і оборона Христової Церкви в усіх її конфесіях, піднесення віри, а також сприяння силам оборони України. Ми мріємо, що братство перетвориться на найбільш боєздатну і витривалу частину сил оборони. Хоча тут велика конкуренція, адже є багато чудових відділів і в Збройних силах, і в спецслужбах. Але за допомогою Господа нашого Ісуса Христа ми будемо першими. Загін братства під керівництвом Головного управління розвідки виконує різноманітні завдання і дозволяє собі розкішну військову творчість. Це і глибокі рейди у вороже запілля, це і участь в штурмах на особливо небезпечних ділянках, це дії на воді, які якоюсь мірою являються нашою спеціалізацією, висадки в Крим, наприклад, звільнення вишок Бойка. Це також розвідувальні і диверсійні операції в найбільш нестандартних і неочікуваних для ворога місцях. Належний до братства боєць повсякчас змушений набувати нові і нові навички. Він отримує дуже широкий кругозір, зростає і духовно, і інтелектуально. Ви розумієте, що коли закінчиться гаряча фаза цієї війни, Головне управління розвідки буде діяти, як і зараз діє, на всій земній кулі, бо на всій земній кулі треба захищати українські інтереси і інтереси Господа нашого Ісуса Христа. Захистити Україну, воюючи виключно на власних городах, не вдасться. Нам доведеться якось організовувати те, що залишиться від Російської Федерації, а також розбиратися з тими ворогами, які її підтримували, які брали участь у вбивствах українців, та й взагалі інтереси України, яка вже стає регіональним лідером, а незабаром буде лідером світовим, все це доведеться робити скрізь. І звісно, що бійці братства будуть виконувати цю роботу в Азії, в Африці, в Латинській Америці, скрізь. Батальйон братства був створений в перший же день початку повномасштабного вторгнення. До того братство творило інші відділи, які брали участь в АТО ООС.
У нас були роти Ісуса Христа в батальйоні Азов, в батальйоні Шахтарськ. Згодом ми створили батальйон Свята Марія, який дуже добре діяв на Маріупольському, потім на Горлівському напрямку. Багато наших братів воювало в різних відділах Збройних сил і відзначилося. На жаль, багато хто із них загинув. Хочеться згадати Діонісія. Це наш молодий брат, який опинився в Маріуполі, брав участь в обороні Азовсталі. І там були азовці, серед азовців багато, на жаль, язичників. Я сподіваюся, що це минеться. Вони спочатку підсміювалися над його демонстративним християнством. Він завжди молився перед їжею, він завжди молився перед сном. І коли вставав вранці, але потім вони були настільки вражені його мужністю, що попросили його очолювати групу із 30 людей, і найбільш відчайдушні вилазки і дії по обороні це були на цій групі. Він був поранений і потім уже в польовому шпиталі загинув прямо там на території Азовсталі. Але ті люди, які розповідали мені про нього, були, потім вони пройшли полон і дуже багато поневірянь, повернулися в Україну, наказали, що навіть в полоні вони згадували його, і його непересічна мужність, його незламний дух, пам'ять про це було тим, що їх підтримувало навіть в тортурах. За останні 2,5 роки братчики мають багато відзнак від держави і від Головного управління розвідки. У нас четверо героїв України, багато хто нагороджений орденами Богдана Хмельницького, багато інших державних і відомчих нагород, нагородна зброя є уже у багатьох. І це зброя отримана не по знайомству, не по блату. Ця зброя зароблена в боях. Бійці братства отримують вишкіл від найкращих інструкторів ГУР. Мало є зараз в силах оборони людей більш фахових, в ряді військових спеціальностей, людей, ніж наші братчики. Тим паче, що це дуже різноманітні вишколи, адже ви розумієте, що під кожну операцію доводиться навчатися окремо. Не буває універсального навчання в такій діяльності, яку проводить Головне управління розвідки. Кожна операція потребує спеціального розпрацювання і спеціального навчання бійців саме під цю операцію. Приєднуйтеся також до тилової частини братства, якщо ви зараз не маєте можливості приєднатися до спецслужб чи до Збройних сил. І тилова частина братства займається укріпленням церкви в першу чергу, протистоянням ваті і допомогою українським спецслужбам очищати нашу країну від ворожої агентури, від вати, долати всі прояви капітулянства і пораженчества.
Завданням тилової частини братства є так само і волонтерство. Маємо дуже активних волонтерів, і цей рух необхідно розвивати в країні. Ну і так само це підготовка кадрів. Тих кадрів, які потім поповнять відділ, і тих кадрів, які іще активніше будуть брати участь в усьому, що у нас відбувається в тилу. Браття, нам потрібні в братстві відчайдушні християни. Втім, християнин – це за означенням, за визначенням відчайдушний. Адже з причастя – це ліки від страху. Адже кожний християнин знає, що в гіршому випадку те, що може з ним трапитися, це те, що він побачить Господа нашого Ісуса Христа раніше, ніж інші брати, з якими це іще не трапилося. Але навдивовиж часто наш Господь зберігає братчиків. Ми маємо багато чудес на полі бою, коли в найбільш неймовірних ситуаціях Господь допомагав вийти з цих ситуацій навіть без найменшої втрати, навіть без поранених. У нас такі є і вбиті, і поранені, але по тій діяльності, яку провадить братство, їх мало би бути незрівнянно більше, але молитва таки працює. Нашим широким завданням є християнізувати суспільство і армію. Найкраща армія – це озброєна церква, а справжня церква – це армія Бога. Господь наш Ісус Христос каже нам: продай одяг, купи меч. Зараз саме такий час, коли це необхідно зробити. Продай одяг, купи меч і приєднайся до братства. Втім, я не про те. Меч тобі тут видадуть, а також і одяг, а також і усе інше, для того, щоб міг існувати ти і непогано існувати твоя родина. Найбільш комфортні умови. Ти воюєш за Христа, спасаєш душу і Україну і заробляєш на цьому непогані кошти. Таке дуже рідко бувало в історії християнської церкви. Християни мають зараз в Україні скористатися цими чудовими можливостями. Християни мають зараз рванути. Амінь.